Які тренди очікувати цієї зими по декору? І перший тренд – це велюр. Він буквально буде всюди. І на фасадах, і на фотозонах, і будуть кульки прикрашені велюром, тобто навколо обмотані, і стрічки. Тому я вам рекомендую звернути на це увагу та закупитися велюрними матеріалами. Другий тренд – це є тотал монохром якогось зимового виробу, тобто хвоя і ще щось. Я рекомендую звернути увагу на тотал золотий, е, сріблий, білий, бургунді, землянистий колір, а також зелений. Це максимально трендові відтінки цієї зими. Наступний тренд – це максимальна м'якість, якісь м'які іграшки, хутро, пір'ячка. І, до речі, дуже рекомендую тут звернути увагу на сухоцвіти, особливо стіфа, доповнить будь-яку композицію і зробить її максимально трендовою. Наступний тренд – це є блиск. Максимально багато вогників, різноманітних прикрас, які будуть відсвічувати, відблискувати, якісь, можливо, паєтки, стрази і тому подібне. Оце все зробить вашу композицію максимально такою, що кидається в очі і точно запам'ятовується вашим клієнтам. Ну і останній п'ятий тренд я залишаю для вас. Пишіть у коментарях, як гадаєте, що ще стане актуальним цієї зими та доповнить зимову колекцію кожного квіткового.